Далі ми говоримо про перипетії, пов'язані з погодою, хоча, напевне, перипетіями важко це назвати, тому що все відбувається відповідно до того графіка, який зазвичай передує цьому періоду, а це завжди така невпевненість, така непослідовність, напевне, погоди, тому що буває тепло, потім знову холодно, і підлаштуватися під це буває доволі складно. Поговоримо про ймовірний сценарій весни, які ознаки свідчать про те, що весна вже настає. Чи може повернутися зима, чи варто чекати у березні низьких температур? Як зрозуміти, що вже можна починати роботи на присадибних ділянках і коли настане справжнє весняне тепло? У студії Українського радіо я вітаю синоптикиню Укргідрометцентру, керівницю прес-центру Укргідрометцентру Наталю Птуху. Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, пані Олено.
Отже, кінець лютого, доволі вже висока температура, якось так, як завжди, несподівано чомусь це відбувається, нібито і вже ознаки весни є. Разом із тим, чи можна говорити, що це норма для цього періоду, наскільки вона стала?
Звичайно, говорити, що це норма саме для лютого ми не можемо, тому що дійсно на багатьох метеостанціях ми фіксуємо перевищення кліматичної норми на кілька градусів. Навіть дуже часто спостерігаються якісь рекордні значення, особливо це по західних зараз та по південних областях. Дійсно, температури по плюс 15 градусів в лютому – це рідкість. І навіть така ситуація складається зараз не тільки в Україні, а в деяких європейських країнах. Тобто ми маємо доволі високі значення температури як для лютого. Це не типово, але водночас це може бути, скажімо так, не зовсім добре, звичайно, в плані того, що зараз ми вже готуємося до весни, нам вже хочеться весняної погоди, з дорогою до студії бачила, люди вже просто в піджачках просто вранці. Але надалі все ж таки може бути певне зниження температури. Звичайно, найближче ось нас, до 6 березня у нас переважно буде ось така стабільна погода, атмосфера ніби завмерла, на нашу територію зараз впливає антициклон, це поле високого тиску зі сходу, він забезпечує нам погоду без опадів, багато прояснень, таку комфортну, ніби вже майже весняну погоду. Але надалі може бути вже певна перебудова синоптичних процесів, адже березень – це перехідний місяць, і ми знаємо, що він може бути дуже з багатьма сюрпризами. І в цьому році також може бути певні зниження температури. Саме з 6 березня відбудеться перебудова. Якщо зараз у нас повітряні потоки мають південну складову, тобто з півдня, з південного сходу надходять повітряні маси, відповідно вони більш теплі. А ось вже з 6, навіть вже 5 числа відбудеться певна перебудова, з'явиться північна складова, і вже повітряні потоки будуть з півночі. Звичайно, говорити про різкі зниження температури, одразу там якісь морози, ні, про це ми не говоримо, тому що це в синоптичному прогнозі це ще доволі далека дата, спрогнозувати ще складнувато певні, скажімо так, кількісні показники.
Але те, що буде певне зниження і надходження опадів, опади можуть бути і змішаної фази, знову ж таки, якийсь і подекуди сніговий покрив може утворитися. Ну, звичайно, він же буде не такий тривалий, хоча в нас вже зараз в зимовий період тривалого снігового покриву і немає. Зараз якраз характеристика ось холодного періоду, що він такий з коливаннями, то потепління, то знову холодні дні, але їх кількість менша.
На погоду впливає циклон, антициклон. А як загалом відбуваються ці процеси, коли от, ну, в зародку виникає той процес того явища, яке потім впливає на погоду? Як синоптики на це реагують, тобто помічають, характеризують і розуміють, який буде подальший розвиток?
Ну, основне це синоптичний метод. Звичайно, як синоптик визначає, яка буде погода. І він характеризується тим, що ми аналізуємо синоптичну мапу, ну, для нашої території, це територія Європи переважно. І основне завдання синоптика, скажімо так, зрозуміти, де зараз по території Європи яка погода і яка погода буде переміщуватися до нас, з якою швидкістю, ну, це так, грубо кажучи. Звичайно, також до прогнозу додаються і математичні моделі, тобто це зараз в сучасному світі дуже актуально, багато є прогностичних центрів світових, які на потужних, надпотужних суперкомп'ютерах розраховують дуже складні ці фізико-математичні формули, де враховуються різні параметри атмосфери, не тільки і рельєфу, і це є різні моделі, тому їх прогноз також може бути різний для певної території. Тому дуже важливо, маючи дані цих моделей, щоб синоптик міг проаналізувати їх і за своїм досвідом вже, може визначити, яка модель краще працює для нашої території, в якій моделі певні параметри враховані, де вони не враховані, і як ця модель спрацює в певних процесах, в певних сезонах для території України.
На який період зазвичай от чіткі такі прогнози можете давати?
Ну, чіткі – це, в принципі, у нас 3 доби. От.
Угу.
Ну, найчіткіше, звичайно, це одна доба, далі вже може бути трошки менше. Також залежить від процесу. Ось зараз у нас антициклон, це спокійна погода, поле високого тиску, і ми бачимо, що там найближчі 5 діб у нас стабільна, ну, одноманітна погода буде, без опадів, з певними температурними показниками.
А наскільки прогнози відповідають, скажімо, таким уявленням людей серед народу, звичайного, так, який орієнтується на якісь природні показники, незалежно від того, що синоптики кажуть, я маю на увазі, там хтось, якщо короткостроково дивиться на те, яким небо ввечері буде, хтось дивиться за тим, що коти вже починають гуляти, отже березень точно вже майже в лютому настав, хтось іще за чимось. І, до речі, люди цим керуються, коли там ті ж роботи починають польові, на присадибних ділянках. Наскільки це відповідає, наскільки воно відповідає часу загалом?
Ну, дивіться, звичайно, якщо брати, поділимо так, на народні якісь прикмети, ось, то це як статистичний такий прогноз, багаторічні спостереження, люди, скажімо так, передавали один одному якісь там спостереження, повір'я, що ось якщо там один день такі якісь події відбуваються, далі може бути такий розвиток погоди. Зараз вже це дещо не актуально в тому плані, що змінюється клімат, тому що зараз вже те, що спостерігалося, наприклад, зараз у порівнянні, як багато науковців, в доіндустріальний період, тобто це взагалі вже абсолютно інша погода зараз у нас. Якщо брати якісь фізичні процеси, як там кажуть, там червоне небо, щось може бути так, такі короткострокові, там, або з'являються якісь хмари, ну, то дійсно, якщо з'являються хмари, то, звичайно, <laughs> буде якийсь, очевидно, буде дощ.
Очевидно, <laughs> так.
Тобто це такі короткочасні ознаки природні, звичайно, вони працюють. Тобто, як визначити, чи можна вже починати якісь польові роботи на наших ділянках? Це от зараз в розрізі того, що в нас був такий дуже теплий, аномально теплий лютий, доволі складно в тому плані, що все залежить від того, які саме культури. Тому що, наприклад, звичайно, для плодово-ягідних зараз це може бути певні, як сказати, не дуже сприятливі умови, як я зазначила, зараз період тепла, вже, наприклад, у західних, у південних областях у нас розпочинається повільно, але все ж таки вже вегетація відновлюється. А потім, якщо ось в березні в нас може бути затік десь холоду і знову морози, це може негативно вплинути. Але якщо десь там в плані сівби, то, в принципі, зараз вже сприятливі умови для деяких регіонів, і потім там певний період, якщо буде це циклічне, скажімо так, зниження температури, якийсь період, то в цей час, якщо там зерна ще будуть в ґрунті, то для них це ще якби не буде критично, а потім вже знову, ну, природа в нас поступово відновлюється, звичайно, вже йде до потепління.
Наталю, ми говоримо про те, коли і як настане весна, а все-таки останній день зими варто підсумувати, якою була зима. Що було характерним, знову-таки, в контексті зміни клімату, то, що нам обіцяють або аномально теплу зиму, або навпаки кажуть, буде дуже холодно, а зрештою ми отримуємо те, що маємо. І якщо загалом оцінити цю зиму в порівнянні з попередніми, залежно від різних чинників, залежно від ось цього глобального уявлення про зміну клімату, якою була ця зима для нас, для України?
Для України переважно, звичайно, це була зима вища за кліматичну норму, ну, по багатьох, в принципі, показниках. Так само і січень, але, ну, наприклад, глобально по території, по всій земній кулі січень виявився найтеплішим за історію спостережень. Для території України не настільки теплий, тому що у нас якраз таки в той момент, там, в першу декаду січня було значне зниження температури.
Угу.
Але ось лютий бачимо, що в нас якби компенсує все, <laughs> і в нас дійсно такі високі показники, аномальні. Це не типово, звичайно, для території України, навіть у порівнянні вже з новими кліматичними нормами, все одно ми їх перевищуємо десь на 3-4 градуси подекуди і вище.
Наталю, то коли настане справжня весна? Тобто я так розумію, що це такий пробний захід весни, але потім ще буде час для того, щоб весна набрала сили, вже повноцінно вступила в свої права.
Ну, звичайно, по-перше, ми розрізняємо як календарну, так і метеорологічну весну. Календарну очікуємо всі дружно завтра, а ось метеорологічна по деяких метеостанціях, особливо південних областях, метеорологічна весна вже якби офіційно ми її зафіксували. Тобто це коли середньодобова температура кілька днів поспіль вища за нуль. Відповідно, такі умови вже були по деяких регіонах, тому весна метеорологічна подекуди по території України вже, можна сказати, наступила. Але, звичайно, сказати, що вже ось не буде більше ніяких затоків холоду, ми не можемо, тому що дійсно після 5-6 березня очікуємо на зміну синоптичних процесів. Можуть бути північна складова, відповідно, більш прохолодне повітря почне надходити, більше фронтальних систем може бути, це означає, що можуть бути, відновляться знову у нас опади по території України, бо зараз у нас поле високого тиску, як я зазначала, впливає така стабільна, спокійна погода. А ось після 6 числа, вже якби наприкінці першої декади, зміна процесів і більш опадів.
Буває так, що весна настає, потім зима перебиває ось цей захід весни, і далі в нас вже були такі в історії випадки, коли навіть минула весна, вона була така затяжною, прохолодною, і багато хто помічав, що ми ніби з зими одразу перейшли в літо. Ця весна, є вже прогнози от на всю весну, якою вона може бути?
Ну, загалом прогнози – це як середньо такі місячні показники, які ми очікуємо. І якщо говорити про температуру, то загалом для весни дійсно ми все ж таки очікуємо, що вона буде вище кліматичної норми. На 1-2 градуси, це ось травень і квітень, а березень, можливо, навіть трошечки більше, тобто десь на 2 градуси, скоріш за все, точно буде вище за кліматичну норму. А по деяким розрахунковим моделям, скажімо так, прогностичним центрам світовим для території ось Східної Європи навіть на 3 градуси може бути вище за кліматичну норму.
Ми говоримо про весну для різних регіонів України і розуміємо, Україна велика держава і територія, і зрозуміло, що тут є південь, є північ, є схід, є захід, центральні регіони. Інколи помічаєш, що, наприклад, на сході, от Харківщина, там аномально високі влітку і аномально низькі взимку температура, яка відрізняється від, скажімо, навіть півночі України. Чому так?
Так, це пов'язано з тим, що ці регіони, вони, ну, скажімо так, далі від моря, тобто вони більш континентальні і на них більше можуть впливати північно-східні процеси. Саме, наприклад, зараз навіть в нас антициклон, і саме ось такі антициклони в зимовий період, вони приносять для цих територій північного сходу України нижчі температури. Навіть зараз по всій території України в нас плюси в денні години, навіть і в нічні час від часу невеличкий морозець. А ось по північному сходу, по сходу навіть вночі 1-6 морозу, а в денні години 1-7 тепла. Хоча, скажімо так, антициклон також на них впливає. До речі, щодо антициклону ще важливо сказати, що під час прояснень, коли ясне небо, то вночі температура нижча саме в холодний період, тому що немає хмар, немає цієї як ковдри з хмар, і все тепло, яке накопичилося протягом дня, воно в нічні години швиденько вивільняється в навколишній простір і швидше поверхня остигає.
Вивітрюється, <laughs> по суті.
<laughs> Так, але влітку також ті самі антициклони, наприклад, які сприяють високим значенням температури. Якщо говорити знов-таки про цей схід України, і там температури можуть бути вищі, тому що немає впливу моря, там більш сухе повітря і більш такі контрастні показники температури.
Якщо говорити про роботи на присадибних ділянках, ми не беремо, скажімо, такі масштабні роботи на полях, там, де сівба тощо, то де люди вже можуть починати займатися такими роботами? Це південь, я так розумію, чи інші також регіони?
Ну, звичайно, це вже більше питання до аграріїв. Ми, як синоптики, можемо просто констатувати факт, що дійсно зараз змінюється погода, так, і по півдню в нас температурні показники набагато вже вище стають.
Ну, відповідно до погоди, так.
Зараз також у нас температура висока і по західних областях, і саме південь і захід, частково навіть центральні області, вже відновлюється вегетація, тому подекуди вже можна починати робити роботи.
Про різні непередбачувані погодні явища, зокрема, тут от ми з вами поза ефіром згадували 2013 рік, коли навалило снігу по коліна, і це було досить несподівано. Наскільки можна передбачити такі от саме екстремальні, скажімо, погодні явища, наскільки синоптики готові їх от прорахувати і видати, що от, умовно кажучи, післязавтра випаде дуже багато снігу, будьте готові в нетиповий період, там, умовно кажучи, кінець березня. І знову таки, чи можливі такі явища зараз, чи, можливо, інші вже можуть бути, крім там, як снігу у 2013-му?
Саме ось такий прогноз з кількісними характеристиками, з параметрами певних величин, температури, опадів, скільки там може бути снігу або дощу, в залежності від того, що ми очікуємо. Такі прогнози, вони актуальні до 5 діб, скажімо так. Найбільш точні, звичайно, це 1-3 доби. Тоді вже може бути складено і попередження про небезпечні метеорологічні явища, і до цього треба, звичайно ж, буде прислухатися.
Сказати, наскільки такі умови, наприклад, якщо порівнювати, як багато у нас люблять з 2013 роком, можуть бути або повторяться в цьому році, поки що ми не можемо, тому що в найближчій синоптичній перспективі, як може розраховувати синоптик, то ось, до 6 числа якби стабільна погода, так, потім перебудова, потім можуть бути фронти, змішана фаза опадів, подекуди, можливо, короткочасне відновлення снігового покриву, але, скажімо так, сказати, наскільки воно буде інтенсивним і в яких саме зараз регіонах, ще зарано.
Наталю, от якщо говорити про циклічність різних температурних показників або тих явищ, які відбуваються в історії, часто може щось статися таке, ну нібито несподіване, і ми так сприймаємо це, ого, таке відбулося в нас, а потім дивишся історію, колись таке вже було. Наскільки циклічність може виправдати те, що такі явища, вони притаманні загалом, просто відбуваються дуже рідко, там раз на 100 років, наприклад.
Ну так, дійсно, тобто спостереження ведуться для території України, це вже близько 150 років, якщо так в середньому брати, це інструментальні спостереження саме по метеостанціях різних, по постах, і всі показники, які зараз ми отримуємо, порівнюються з цими спостереженнями. І, звичайно, бувають рекорди. Коли ми говоримо рекорд, це означає, що такого за ці ось інструментальні спостереження, там 100, 150, тобто для кожної метеостанції це різний період, різний ряд даних, такого ніколи не було, якщо це говориться саме про рекордні показники. Але дійсно бувають наближені, тобто, ну, коли ми не кажемо, що це рекорд, а люди кажуть, ось прям, ну так, дуже-дуже, ніколи такого, а воно дійсно колись могло бути, ну, наближення, якісь температурні показники, але все ж таки ми можемо і не побити ці.
Ну, тому що, можливо, за життя там конкретної людини цього не було, тому їй здається, що це щось унікальне.
Звичайно, так.
До речі, от я тут пригадувала, і ми говорили про це з вами торік, наприкінці року, здається, кінець листопада ви казали, так, поза ефіром, про ось ті шторми, які були, зокрема, біля Криму в морі і торкнулися там взагалі узбережжя Чорноморського. Наскільки це типово, нетипово і чому таке стається?
Так, дійсно, це був кінець листопада, і до території України саме з півдня, з Чорного моря, був вихід дуже активного циклону. Він був глибокий. Глибокий – це означає з низьким тиском всередині, і відповідно до таких умов він мав потужність, щоб, ну, і сильні вітри відбувалися в нас по території України, там особливо по південних областях. На метеостанції Вилково навіть було зафіксовано саме рекордне значення, тобто такого ніколи там не фіксувалося. Тобто було перед цим, здається, щоб не помилитися, 32 десь метри, а було зафіксовано і до 35. Тобто такі показники були високі. Це дійсно рідко для території України, але сказати, що знову ж таки такого ніколи не було, ми не можемо, тому що дійсно, ну, наближене щось могло бути. Якісь циклони, звичайно, часто до території України виходять саме з півдня, з моря, з акваторії.
От, і вони бувають різної інтенсивності. На цей момент, коли він проходив найбільш інтенсивний, саме на Одещину він впливав.
А якщо говорити про тенденції в історії, які от впливають на ті явища, які ми переживаємо, пов'язані з погодою, то наскільки вони змінні, чи знову-таки вони там циклічно відбуваються? Я маю на увазі, от якщо той чи інший циклон утворюється і загалом, ну, він може там раз на певний період виникнути, або якісь інші тенденції зафіксовані за останні роки, що, ну, відбуваються інші процеси в природі, які, ну, звісно, настільки непередбачувані, що ніхто не береться от математично їх вирахувати аж до плюс-мінус.
Ну, дивіться, загальні характеристики і, ну, фізика процесів, звичайно, вона не змінюється. Просто вони подекуди можуть змінюватися інтенсивність тих самих циклонів, відповідно, там, швидкостей вітру. Тому сказати, що якось змінюється і такого там, ну, не може бути, ну, ми про це не можемо. Тому що, звичайно, клімат, коли міняється, ну, достеменно, якби, погода і процеси, вони не можуть повністю змінитися, якби, в корні і повноцінно. Вони трошки змінюються, їх інтенсивність, розподіл, тобто вплив на інші території. Це може бути, тобто на якусь територію надходить той процес, який, ну, раніше туди, можливо, не надходив.
Ну от пам'ятаю, влітку були і навіть початок осені страшенні пожежі на території Європи, зокрема Італія, Греція, південь. До нас це у вигляді просто високих температур дійшло, чи як це взагалі от розподіляється і наскільки куди досягає той чи інший циклон, антициклон?
Ну, з пожежами це трошки інше, це дуже багато ще залежить від підстильної поверхні, тобто, і, звичайно, ну, коли впливає, наприклад, антициклон, він більш, ну, завжди більш обширний, він може охоплювати більшу територію, і часто, якщо там десь на європейському континенті антициклон, то, звичайно, нас він також може зачіпати. Але наскільки я пам'ятаю, ну, може і ні, звичайно, але наскільки я пам'ятаю, що в Європі влітку були, там, звичайно, були високі значення температури, в нас якраз на той період не були такі високі, тобто в нас були менші.
А може і ні. Ну от, так.
Тому, ось, ну, бачите, такі процеси, що, ну, не завжди воно можна корелювати з якоюсь іншою територією. Тобто треба дивитися безпосередньо на ситуацію, яка складається зараз, і яка погода переміщується до території України з інших регіонів.
Якщо звернути увагу на те, що кожен із нас вже звик на гаджеті мати прогноз погоди, вираховувати собі, там, як одягнутися залежно від того, що я бачу на екрані свого смартфона, і інколи ці програми видають, наприклад, такі показники, як на вулиці плюс 4, але відчувається мінус 1. Як вираховується взагалі ця різниця, як вона пов'язана з тим, що людина може там собі орієнтуватися, як одягнутися щонайменше, або щось робити там на присадибній ділянці тощо?
Ну, якщо безпосередньо до того, як оцей момент, як відчувається температура, то це також пов'язано з тим, що в ці розрахункові моделі вкладаються такі параметри, як вологість, наприклад, швидкість вітру. Тобто температура може бути ну, там, не дуже низькою, але при швидкості вітру, якщо вона більше там 12 метрів, то буде холодніше людина відчувати. Якщо висока вологість, то також відчувається холодніше. От. Але ну, якщо говорити загалом про ті програми, які є в телефонах, це кожна якась операційна система або якийсь додаток використовує якусь одну математичну модель, яка розраховує ну, прогностичні дані для певної території. І це, ну, доволі, скажімо так, обмежені показники і обмежені прогнози, тому що вони, якщо використовувати тільки одну модель, там немає аналізу синоптика, який знає, яка модель може працювати для певної території. Відповідно, ми не знаємо, яка модель, наприклад, закладена в ту чи іншу операційну систему, чи враховані там ті якісь параметри рельєфу, чи висот, чи ще чогось. От, тому і різняться ці показники на різних гаджетах, на різних прогностичних сайтах, на різних додатках. Вони різні, тому що різні математичні моделі. А ось синоптики аналізують більшість математичних моделей цих всіх. Плюс ще синоптичний метод, вони бачать, як зараз вже розвиваються процеси, звідки куди переміщуються атмосферні фронти і все інше. От, і, відповідно, вже видають свій прогноз.
Українські синоптики зараз якими даними послуговуються, чи мають можливість в умовах війни все самотужки отримувати, чи користуються там, скажімо, допомогою партнерів або загальними якимись цифрами, даними, які є в доступі?
Звичайно, зараз ускладнення отримання даних, особливо бракує даних висотних, це запуск аерозондів, зараз він припинений з лютого 2022 року. І, відповідно, це з цих аерозондів ми отримували висотний профіль атмосфери. І це дуже важливо для прогнозування, це важливо, звичайно, для закладення в математичні моделі. Наразі цього немає, але, ну, завдяки дійсно нашим міжнародним партнерам, адже Україна є членом Всесвітньої метеорологічної організації, і безпосередньо ми маємо доступ до різних даних, до різних розрахункових моделей, і завдяки цьому ми можемо, звичайно, вже прораховувати, які можуть бути процеси, як вони будуть розвиватися.
У нас є тимчасово окуповані території, і там теж були станції. Наскільки вони важливі з точки зору, що там якась була, ну, скажімо, не така загальна, а якась унікальна інформація, яку отримували, що ми втратили?
Ну, кожна станція дуже важлива, тому що в нас територія велика, і навіть ті станції, які в нас були, їх якби недостатньо для нашої території, а зараз плюс те, що вони в окупації тимчасові знаходяться, то, звичайно, даних дуже бракує, це наземні спостереження. Є серед цих станцій, <clears throat> звичайно, і кліматичні станції. Ці показники, вони йдуть на міжнародний обмін.
Не можу точно сказати, чи йдуть вони зараз, але теоретично повинні, тому що якби всі країни світу зобов'язані давати якби певні реперні такі точки, які передаються у базу світового.
Щодо можливого водопілля, чи очікується воно цього року, зокрема цієї пори року, і яким регіонам може загрожувати висока вода?
Ну, зараз, як кажуть наші гідрологи, наш гідрологічний відділ, дещо водопілля, воно вже не може повноцінно бути таким якось раніше, тому що в нас протягом зими не було такого сталого сніговий покрив, і ось там з весною він починає танути.
Угу.
В нас часто впродовж ось зимового періоду спостерігався талодощовий паводок, такі поняття, це коли, знову ж таки, прийшло там певне потепління в зимовий період, і, відповідно, сніговий покрив тане і додає більш водності річкам. І зараз це, якби, скажімо, талодощовий паводок вже переходить і у водопілля подекуди, тому що дійсно вже, весняні процеси відбуваються. І зараз ось по території саме північних, північно-східних річок, це Прип'ять, Десна, це такі області, як Київська, Чернігівська, можуть бути підвищені рівні води. Якраз на вчора і на сьогодні передавалося попередження про перший рівень небезпечності по Київській області, Бориспільський район. Наскільки я пам'ятаю, це якраз пов'язано з тим, що ці річки в нас беруть початок з сусідніх країн, з Білорусі, з Росії, відповідно, там ще подекуди сніговий покрив зберігався, але зараз він почав теж більш інтенсивно танути, і це додає водності нашим річкам, і в нас можуть бути підвищення. Ну і плюс також ще робота нашого Київської ГЕС, то, звичайно, там теж свої скиди від цього залежать.
І дуже коротко, от в інтернеті можна знайти синоптичні карти, не фахівець може розібратися в них?
Ну, <laughs> треба мати бажання, звичайно, до будь-яких карт є легенда, описи. Ну, але це, скажімо так, буде якесь поверхневе таке ситуативне знання ось на цей момент, але проаналізувати і що говорить саме ці показники, які людина може побачити на карті, і чого очікувати надалі, це, звичайно, треба, щоб фахівець був.
Дякую вам. Нагадаю слухачам, що Наталя Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру, керівниця прес-центру Укргідрометцентру, була у студії Українського радіо. Ми говорили про настання весни, про різні температурні показники, які відповідають тій чи іншій порі року. Поніжимося трошки у весні, далі трошки холоду, ну а відтак настане весна.